Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто заглянув на канал. Е, є у мене ось такий безперебійник для комп'ютера Logicpower. Ось його характеристики. Е, працює він у мене вже десь тринадцять-чотирнадцять років. Е, штука при-, штука корисна. Е, працює він у мене в парі з системним блоком комп'ютера і е, з великим оцим монітором. От, е, на що він? Е, це, по-перше, випрямлювач. Ну, у випадку там, е, скачків напруги у мережі більше, менше. Е, тобто він, е, робить стабільні двісті двадцять вольт. І друге, завдяки вмонтованому в нього акумулятору, на оцій моїй, е, на моєму обладнанні, яке до нього підключене, е, він видає до восьми хвилин ще часу після зникнення живлення в мережі. Тобто, якщо щось там робиться на комп'ютері, є час це все зберегти і нормально вимкнути комп'ютер. От. Але, е, як і будь-якій електроніці, потрібно йому обслуговування. Це в мене вже другий раз, друге його обслуговування. Перше було десь років сім тому. Він, е, при вимкненні живлення мережі, він відрубає і комп'ютер. Проблема була в тому, що здох акумулятор, який тут всередині знаходиться. Тут ось він монтується. Це вже замінений. Такий от <clears throat> дванадцять вольт, сім ампер годин. Такий от акумулятор. О, тоді його, тоді просто замінили акум, і він далі працював. Е, сьогодні ось ось сталося таке саме, вимкнулося живлення мережі і відрубилося живлення комп'ютера. То я думаю, що спробую зараз замінити акумулятор. У мене от є запасний новенький, також сім ампер годин. От. <coughs> Зараз його сюди поставлю, перевірю. В самій електроніці я не дуже сильний, не можу точно гарантувати, що це саме акумулятор, може якась проблема з платою. Тут, тут у нас багато електроніки. Ну, в принципі, зараз спробую таке діло підкинути. Е, якщо все запрацює, отже, вже цей акумулятор своє віджив. Якщо ні, ну, доведеться вести до мастера.
Працює. Отже, аккумулятор своє віджив. Чай не показує дванадцять і сім вольта. Але, мабуть, він не витягує навантаження. Ну, тобто, якщо у вас є щось таке схоже, і при вимкненні живлення, зовнішнього живлення відрубається те, що під'єднано до такого безперебійника, вони, за, вони можуть виглядати зараз будь-як, будь-якими, фу, мають мати будь-який вигляд, роблять їх, ну, просто в неймовірну кількість. От. Якщо він не пшакнув, не коротнув, тобто не було ніякого, ну, там, світлового, звукового супроводу, а просто вирубається живлення, <clears throat> можна вскрити, попередньо від'єднавши від мережі, відключивши те, що до нього було підключене. Вскриваємо, відкручуємо шурупчики, тут дивимося. Якщо всередині немає запаху пальоного пластика, будь-якого пальоного там запаху, або кислого запаху, що означає, кислий запах означає ось о, ну, така штучка, яка називається конденсатор. Вони інколи їх, ну, виходять з ладу, і коли конденсатор роз, розкривається, лопається, буде кислий запах. От. В цьому випадку тільки перепаювати його. Тобто вскрили, подивилися, пальоного не видно, запаха пальоного нема, кислого нема, конденсатори цілі, ну, значить, скоріш за все, сам акумулятор. От, міняємо акумулятор. Такий акумулятор я купив в місцевому магазині, я купляв його для іншого, але вдало вийшло, що саме така ємність, як мені потрібно, сім ампер годин, він мені вийшов дев'ятсот шістдесят гривень. Чищено, продуто. Оп. Оп. Так, де тут та планочка? Планочка для кріплення самого акума. Так, зараз зроблю. Так, зробив ось таке ущільнення. Підгинати його, ну, сенсу немає, тому що воно, ну, дуже м'яке, деформується. Так.
О, тепер наче сильно не шевелиться все. Далі збираємо. Дуже класні оці викрутки магнітні. Оп. Казали, що гімно, гімно. Та ні. Друзі, класна штука. Працюють, я вже скільки ними понакручував всього. О, так, це включене живлення приходить на безперебійник і він заряджається. Запускаємо. Запускається комп'ютер. Всім дякую за увагу. Щоб у вас все, все було в порядку, нічого не ламалося. Вірте та підтримуйте Зе Ес У. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.